Всім доброго дня, друзі. Ну що, такі у нас зараз огірочки я покажу. А завтра ми будемо, як погода дасть нам, обробляти від, получається, кліща, від різних грибкових заболівань. Там буде три препарати, ми будемо змішувати. Я вам все покажу, так що підписуйтесь на канал. Якщо нам дасть погода. Ну, я думаю, все буде добре, бо треба обробити. Зараз я вам покажу, що у нас сталося. Ось дивіться, такі у нас огірочки вже. Всі ось на сітки. У мене зроблено 4 ряда. Вже поподв'язували, подв'язку не показували, все подв'язали. І ось все. Зараз дивіться, вже ось у нас огірочки. Там я вже обривав. Так що не говоріть, що там треба їх обривати, перві цвіта. Перві я вже два рази обривав. Вони були ще такі маленькі, і вже там було по 3, по 4 штуки. Я вже їх обривав. Ці вже хай тянуться. І отак на кожному кущику, і там, вон, як можна бачити, теж є. І отам. Зараз я покажу, от чого ми будемо завтра обробляти. І ось дивіться, у нас всі огірочки так от нормально, зелененькі, темно-зелені, все. Ну, зустрічаються от такі екземпляри. Ось бачите. Я не можу поняти, може це бути, що коренева гниль, бо дождів дуже багато йде. Ну, це я ось бачу по всьому городу, там один чи два штучки. Но від кліща і різних грибкових заболівань треба обробити. Тож завтра будемо обробляти і вам покажемо, чим ми будемо обробляти. Так що всім пока.